Друзі, всім привіт! Сьогодні вийшов з утра пораньше, як то кажуть. Іду сьогодні в пошуках місця для землянки. Так, так, саме так, тому що нарешті трохи сніг протаяв. Ось було пару днів реально тепло, було вчора плюс вісім, сьогодні вже плюс п'ять, після вчора також було тепло. Ну, сніг вже конкретно потаяв. Фактично з півметрового метрового шару, ну вже, чесно, сантиметрів, напевно, п'ятнадцять, там двадцять осталось, не більше. Це вже радує, можна вже більш-менш нормально пересуватися. Але сьогодні, тому я сьогодні вирішив піти приглядітися для місця для землянки, так? Тому що це важливо. Тому що ситуація у нас така в країні, що, напевно, ця землянка мені буде потрібна не тільки для, знаєте, ну, зняти як виживальний контент, типу, знаєте, як для відео. А дійсно потрібна вона буде мені для життя, для виживання, тому що я так бачу, що гайки будуть закручувати настільки жорстко, що далі вже нікуди. Просто знаю вже багато таких випадків, ось навіть в себе в селі, що вже просто по хатах лазять. І абсолютно зрозуміло, що це все до завершення не йде, що наша влада хоче нас всіх винищити, нас всіх вилапати, нас всіх просто знайти. Тому, певно, прийдеться дійсно виживати в землі, в прямому і переносному сенсі. Ось, друзі, знайшов таке місце. Це таке одне із перших місць. Воно відносно недалеко знаходиться від дому, але хочеться його подивитися, можливо, дійсно можна буде навіть тут зробити. Тому що йти за вісім-десять кілометрів від дому, так робити землянку, ну знову це також трошки буде фігово. Тому що е, ну, треба буде якісь хоча б інструменти принести, так, і цього діла. А тащити десять кілометрів, ну блін, самі розумієте. Та й тим більше, можливо, час від часу е, ще прийдеться сюди якось прийти. Ну, додому прийти, так, в загальному якісь харчі е, взяти, ще щось, ну, тобто постійно, як то кажуть, виживати в землі також не будеш. Тому що потрібно час від часу і до цивілізації, знаєте, приходити. Тому все вирішив подивитися ось це місце. Воно реально трошки близько знаходиться. Я знаю, що тут люди фактично не ходять, це точно. Тому що, ну подивіться, тут дійсно е, рубати на дрова ось ці тички, ну ніхто не буде. Це нікому не інтересно. Хтось скаже, в лісі треба будувати в глибині. Так, погоджусь, але повірте, навіть в лісі більше шансів, що хтось засіче, тому що в лісі є хороші дрова. Є дійсно що різати, і там більше шансів, що туди люди їздять. А тут, як бачите, ось така Е, отакий молодий, я не знаю, якісь паростки, чи як це назвати. Їх тут дуже багато. І то різати ніхто не буде, тому що ну, це на дрова реально, ну, смішно це різати, це даремно сюди хіба їхати. І, а повірте, а на весну, коли появиться зеленка, це все буде така маскировка, бо ось ці дерева, вони настільки, ну, вони, перше, дуже рано е, листя випускають, це раз. І по-друге, ну, вони дуже густо, це все дуже густо, ці паростки дуже е, інтенсивно проростають. І я впевнений, що буде маскировка сама краща. Тим більше тут є е, трава, хащі високі будуть, так, що дозволять мені дійсно, ну, е, реально дуже гарну маскировку дадуть. І навіть зверху, як бачите, якщо б якийсь дрон того подібного, то це все заросте листям і, ну, шансів абсолютно ніяких не буде. Щоб не... І, по-перше, і самий головний плюс, що це реально, ну, відносно близько знаходиться біля, ну, біля дому, так. Тому дійсно можна попробувати ось таке місце розглянути. Як гадаєте, друзі, напишіть мені свою пораду. Я думаю, що місце дійсно непогане. Можна буде тут розглянути, зробити своє місце, так, будівлі апокаліпсису, так. Землянка апокаліпсису. <laughs> До речі, дивлюся такий канал, думаю, може багато знає, такий Ойджен, так. І там також їздить, <laughs> пробує якийсь бушкрафтінг, виживання цього діла. І ось дійсно землянка апокаліпсиса, переживання. От, до речі, ось це місце непогане. Подивіться, тут таке дерево розлоге. І ось тут є дерево. І ось отут, отак о, можна навіть зробити землянку. Зверху буде абсолютно, ну, е, гарне місце для того, ну, для маскировки зверху. По кругу також, як бачите, все, дерева абсолютно зарослі одні. Є місцина тут вільна, тут навіть можна, до речі, ось тут, бачите, тут немає дерев. Тут можна собі зробити якийсь огородик, посадити якусь там картошечку, помідорчики, ну, одним словом, щось для виживання мінімальне, щось таке. Ось тут викопати. Головне, до речі, переживаю сам більше, щоб та землянка не була, е, ну, реально як могила виглядала. <laughs> Ну, такий, знаєте, чорний юмор. Тому що ось так отут повішусь, так, і в ту могилу, <laughs> і впаду, і буду тут лежати, так, і ніхто мене навіть не згадає. Ну, ладно, жарти жартами, але дійсно треба таку дійсно подивитися ще, як краще її зробити, стільки там десь два на три метри. Але я думаю, що, напевно, дуже великої не потрібно буде робити.
Тому що це дійсно багато сил відніме. Тут земля, до речі, вроді би мала нормально копатись, тому що якщо рити ось таких, бачите, ось там багато тих є, ну, паростків, там дуже багато коріння. Тут я чітко бачу, є одне дерево, є друге дерево між ними. Ну, я думаю, тут коріння трошки є, але я думаю, не так багато. Думаю, отут місце дійсно таке непогане. Я не що. Можливо, ще піду там далі, подивлюся, але ну, для початку я дивлюся, тут місце дійсно непогано. Звичайно, я ще піду, подивлюся десь інше місце, десь набагато далі. Там і буде дійсно, можливо, і безпечніше, але повірте, тут така місцина, вона ніби відносно і близько, ну тут я точно знаю, що тут, ну, фактично дуже рідко хто тут ходить. Бо тут, ну, різати дерев мало що є. Тобто, я думаю, що є впевнений. Тим більше тут, як воно все листям заросте, тут буде така маскировка, що тут просто навіть, ну, за тридцять метрів буде людина стояти, навіть не зрозуміє, що то щось є. А якщо її гарно ще замаскувати, то є травою пласти, то тут взагалі шансів, я думаю, немає. І найбільший бонус, ще раз повторю, що це близько відносно. Що я можу час від часу сюди приносити якусь провізію, так, якісь консерви, ну, в загальному щось для виживання. Що дійсно, ну, звичайно, постійно вижити тут не зможеш, так, один-два дня переживеш, так, ну, в загальному все одно треба буде час від часу вийти, якийсь телефон підзарядити, ще щось, ну, цього подібного, щось привезти. А якщо це за десятки кілометрів буде, це, по-перше, буде небезпечно стільки йти, бо можуть замітити, а по-друге, ну, дуже напряжно буде. Інструменти принести, тут лопату, ще щось того ділу. Тому, в принципі, я думаю, ось це місце досить непогано. Звичайно, я ще розгляну, тому що копати я десь почну, напевно, ближче з середини квітня, ой, березня або до квітня, тому що, ну, буду бачити по погоді, тому що зараз ніби відлига, снігу вже, ну, майже зі сходить вже. Але завтра вже по прогнозах розказують, що, ну, буде знову мінус три в день, мінус до двадцяти вночі, знову сніг, завірюха, тобто знову снігу намете багато, тому і ще земля досить замерзла, тому зараз це ще не варіант. Не варіант. Тому будемо чекати більш теплішої і кращої погоди, тим більше вже появиться зеленка, буде більше маскировки. Ну, дійсно хороше місце. Дивіться, дерево, воно все листям об'ється ось тут. І місцина вся заросла. Ось тут прокопати, замаскувати, гарно і мудро зробити. В принципі, матеріалів для землянки також хватає. Навіть ось ці паростки. Там повирубую далі такі патички, щоб зробити, ну, понятно, як дах. Треба, звичайно, ще буде плівки якоїсь. Можливо, якісь дошки ще сюди принести, не знаю, пошукати десь. Ну, звичайно, треба буде ще трохи матеріалів, тут вкладень.
Я трошки гроші, як то кажуть, підзбирав, трошки зберігаю. Так, дякую, до речі, дуже вам дякую всім за донати від щирого серця. Реально дуже допомагаєте в цей важкий час. Ще раз вам і ще раз дуже, дуже, дуже велике дякую, що вас ніколи ніяка біда не спіткала. Так ось трохи з цих грошей, та й ще трохи, що сам ось здавав мусор, цей метал. Трошечки грошей підзбираю, то, можливо, собі закуплю банально якісь, ну, звичайно, консерви треба якісь буде закупляти, якусь плівку треба, матеріал. Ну, понятно, для землянки то ще треба подивитися, що ще треба. До речі, порекомендуйте, які матеріали треба плюс-мінус для, ну, землянки такої, знаєте. Більш-менш, що можна було жити так. А ще треба якусь, ну, лопата в мене є, правда, вона така не дуже нікудишня, але, ну, можливо, я думаю, впораюсь так. Ще, можливо, потрібно якийсь купити розчин, так, щоб це дерево не гнило, плісняву не кидалось. Тому, ну, я хочу зробити її більш-менш толковою, щоб дійсно в ній можна було прожити деякий час. Тому що в мене є така чуйка, що це дійсно буде, землянка дійсно буде спасати моє життя. Тому що в нашій країні просто жахіття, що твориться, дивіться, що ця влада робить. Вони там щось кажуть, я там чув одного воєнного, що дійсно, можливо, бусифікація, до речі, наоборот, зараз може пропасти. Їх всіх відкинули на фронт, але повірте, буде ще гірше. Це я вам абсолютно обіцяю. Можете навіть не сподіватися. Вони зроблять щось таке, що, ну, просто на голову не ви-, не вилазить. Вони, напевно, нам просто всей, весь доступ до всієї цивілізації заблокують, так, позаблоковують всі карточки, майна, все, що може бути. І просто будуть вломлюватись в хати, в нас всіх просто витягувати. Ну так, знаєте, так, так як дійсно, якби, якби людина вбила когось, знаєте, і її там розшукують, то так просто будуть ухилянтів шукати. По С З Ч, до речі, думаю, можливо, ситуація буде в них легша, тому що, як там, знаєте, є такий канал Д М Про, ну, ви всі його знаєте, то він також там казав, що ухилянти і С З Ч це і дві різні, ну, е, категорії людей, і по С З Ч їх менше, знаєте, так, розшукують. І, можливо, дійсно їх більше бояться, чим ухилянтів. Тому я думаю, за ухилянтів, ну, бачите, що вони, які вони заяви роблять. Тобто життя спокійного не дадуть точно. Тому дійсно, хай буде так, я буду дуже сподіватися, що ця моя землянка буде здебільшого для відео, так, для контенту вас порадити, а не буде дійсно моїм основним місцем для проживання, тому що і таке може бути. Фух. Так що, друзі, ось така ситуація. До речі, тут ще недалеко є мусорки, якраз в цих місцях, я знаю, і за кілометр два. Якраз прийде весна, там десь люди почнуть скидати новий лут, <laughs> так би мовити, так. Якраз пориюся, можливо, знайду якогось металу, алюмінію, ну, різних, я там багато чого знаходив колись. Люди дійсно Кажуть, хто має гроші, викидає, не жаліє на мусор абсолютно цінні речі, тому я думаю, ще, ну, звичайно, як весна прийде, я думаю, більше можливості появиться. Появляться потім ягоди, десь з червня місяця. Якраз також тут, де знаю, недалеко. Можна буде піти позбирати, потім, ну, дам одній людині є, яка це може здати, і вже будуть кошти. Так що, думаю, якось буду жити, якось буду, як кажуть, виживати. Тим більше вже буде тепло, вже не, не треба буде так переживати, ну, щоб дрова рубати, там, топити пічку, знаєте, це діло. І в разі чого близько додому є, так, щоб десь вночі тишком-нишком можна буде скоро перебігти, якщо би щось. Так що ось такі, друзі, в мене ідеї, ну це ще раз повторюсь, це ідеї, десь приблизно я їх буду втілювати в життя, ну, десь, напевно, кажу, десь середина березня, десь до, біля квітня місяця. Тому що, ну, зараз просто, ну, це затратно. Перше, зараз погоди немає, ну, ось ось сьогодні дійсно така погода, хоч де бери вже купай, але завтра це все просто засипе снігом, земля ще замерзла, то і сніг дійсно зійшов. Бачите, вже, ну, стільки тут вже, ну, десь сантиметрів до двадцяти, як я казав. Тобто, а спочатку, тут спочатку просто було метровий шар снігу. От дійсно, там бачили, можливо, мене по відео, як я ходив. Просто ось до цього. Тобто, фактично звідси аж до звідси сніг зійшов. Тобто тиждень часу тепло, дійсно сніг швидко топиться. Оце би ще би два-три дня, тут зріб снігу вже фактично би не було. Але зима повернеться, тому ще поки рано. Я надію, ще поки якраз є ще час більш-менш, поки вони це все ведуть, поки розпочнуть ось цей тотальний вилов нас всіх, то я думаю, якраз вже розпочну ось тут щось купати. Тому, друзі, все така ситуація. До речі, пишіть свої ідеї, чи варто в такому місці робити, чи пошукати інше. Звичайно, я ще, ще буду мати час, ще десь півтора місяця, я ще походжу в різних місцях. Це лише одне таке, знаєте, ось отак побачив, ось так зайшов. Ну, дійсно хороше місце. Я ось зразу його пішов і навіть не маю, як то кажуть, більше бажання шукати якесь інше місце. Ну, десь, десь туди далі йти. Ну що, ну, це місце дійсно хороше. Ось тут і маскировка, і по кругу хороша маскировка, так. І тут є така вільна галявина, бачите? Тут я якраз собі її викопаю, прокопаю, зроблю якийсь міні-огородик. Тобто реально буду жити. Можливо, ось тут ще зроблю собі якийсь міні-домик такий, знаєте. Ну, не тільки щоб жити, там, наприклад, десь поверхню. Таке якесь укриття зроблю. Тобто тут можна дійсно щось розбудуватись, можна щось зробити. Ну, ідеї є. Таке одне із перших місць. Можливо, ще іноді знімлю відео якісь інші місця, а потім разом виберемо, в якому місці краще буде. Але це місце мені дуже сподобалось. Ну, в принципі, беру до уваги.
Так що, друзі, все така ситуація, так. Саме більше, як кажуть, прошу, щоб було здоров'я, тому що зі здоров'ям дійсно біда. Щоб дав мені Боженьку сили ось це дійсно викупати, бо це дуже великий труд, це все зробити, тому що дійсно важко. Потрібно ще буде купа лікарств купити, все десь зібрати. Ще раз дякую дуже сильно вам за донати. Дійсно. Велике вам дякую, чисто сердечне. Надіюсь, якось прорвусь, надіюсь, ми якось це все переживемо, друзі. Але ситуація дійсно жахлива. Але, як то кажуть, дійсно не треба падати духом. Як то кажуть, прийняти те, що є. Як потрібно так вижити, то виживемо. Переживемо це і в землі, і де би це не було. Але рано чи пізно ми з цієї землі вийдемо, з цих укриттів. І ще своє слово всім заявимо. І всіх поставимо на місце, так? Ті, хто над нами так знущаються. Фух. Добре, друзі, дякую. Не буду цей ролик дуже довго затримувати, бо вже і так бачу, нас знімав вже на сімнадцять хвилин. Все-таки з вами поділився сьогоднішнім. Кажуть, ходив в пошуках місцини для землянки. Землянки дійсно для виживання в даний час. Оце дійсно колись, можливо, як виживу, подивлюся це відео і згадаю, як я колись виживав. <laughs> Чесно. Тако, якщо задуматись серйозно, думаю, що я тут роблю, чим я займаюсь. Ніби вже тридцять років, але... Але хочеться, чесно, навіть про то не думати. Бо якщо почнеш то думати, то просто впадаєш в таку депресуху жорстку, що вже просто немає слів. Так що, друзі, всім нам добра, всім нам миру, всім бувайте здорові. І, кажуть, ніколи не попадайте в ніяку біду і в таку ситуацію, як я. А хто попав, то тримайтеся. Я з вами і ви зі мною. Дякую вам всім, друзі. Всім па-па.